Доброго дня, шановні студенти! Ми продовжуємо вивчення дисципліни проєктування технологічних процесів у рослинництві. Тема сьогоднішнього заняття – проєктування технологічної операції сівби сільськогосподарських культур, де ми розглянемо конструкцію, налаштування, обслуговування і консервування сівалок, які призначені для сівби зернових культур за технологією no-till. Почнемо наше заняття з закріплення знань по конструкції зернових сівалок і розглянемо конструкцію сівалки Simiated T G N G чотириста двадцять для прямого посіву зернових культур. Сівалка Simiated T G N G чотириста двадцять складається із рами, основного несучого елементу, бункерів для дрібнонасінних культур та бункера для зернових культур, а також бункера для гранульованих мінеральних добрив, висіваючих механізмів для гранульованих добрив, висіваючих механізмів для зернових культур і висіваючих механізмів для дрібнонасінних культур. Сівалка складається із грядильного ряду, який складається із двадцяти шести секцій і компресійних пружин в кількості трьох штук на один сошник, гідроциліндрів, робочих органів з механізмами контролю на грядильний ряд в кількості двох штук, трансмісії лівої та правої, які передають обертові моменти за допомогою ланцюгових передач на висіваючі механізми.